Холодний атмосферний фронт, який завітав у Хмельницьку область, продовжить панувати цього тижня, але вже у неділю прогнозують значне потепління. Вже найближчої ночі буде без опадів, а температура повітря становитиме від нуля до двох градусів тепла. Вдень у вівторок потепліє до дев'яти-одинадцяти градусів, опадів не прогнозують. Схожою буде погода і в середу, вісімнадцятого жовтня, вночі до двох градусів вище нуля, вдень до одинадцяти, без опадів. У четвер, дев'ятнадцятого жовтня, стане на кілька градусів тепліше. Нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, а денна від десяти до дванадцяти градусів тепла. Вже у п'ятницю двадцятого жовтня похолодає. Якщо вночі прогнозують чотири-шість градусів тепла, то вдень від п'яти до восьми градусів із позначкою плюс. Крім цього, можливий дощ із мокрим снігом. Вночі двадцять першого жовтня стане ще прохолодніше. На півночі області нуль градусів, на півдні до п'яти градусів тепла. Вдень у суботу прогнозують від одного до шести градусів з позначкою плюс. Та майже весь день буде дощ із мокрим снігом. У неділю двадцять другого жовтня має потепліти. Нічна температура повітря ще буде не досить високою, від двох до шести градусів тепла. А ось вдень стовпчики термометрів сягнуть позначки сімнадцяти градусів у Хмельницькому та плюс двадцять один у Кам'янці-Подільському. Вночі прогнозують дощ, який до ранку має завершитись. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.